Привіт! І сьогодні будемо робити обзор карти, яку я сам зробив. Вона називається "Покинутий сервер". Це спавн. Далі йде прохід, так, до речі, те, що під стіклом не покинуте. Далі йде прохід на сам покинутий сервер. Ідуть фонарні стовби. Якщо що, якщо побачили Херобріна, я сам його зараз шукаю, то напишіть. Ой, а це хто? А це трава або дерево. Отут я на прошлому разі, на прошлому своєму дублі показував. От багато речей, тут побивав кучу големів. 64 голема повбивав. Всім зачарованим мечем. На 1795 левел. Ой, це дерево. До речі, знайдіть Херобріна. Його тут модів в мене немає. Я не знаю. Просто хочу перевірити, чи він існує на Pocket Edition. Бо дивився відео, я думаю, вже кожен дивився. Там, де чувак знайшов на 2012 версії Pocket Edition там Херобрина. І так, зараз ми прийшли на деревню, то есть село таке, хутір, можна сказати. Оце розвалений будинок, який підпалили. Далі ще один. Він дуже сильно підпалений. А оце замок, в якому мародери все порозгребляли. Ну, ти не встиг зробити сходи, або десь драбину. От я зараз включу fly mode. Щоб вам показати. Що це тут? Тут в нас отаке. Я можу зробити сервер цей в Multiplayer for Minecraft. Така є програмка. Оце весь сервер. Далі йде там полоса виживання. Це типу виживання, тут можна жити. Оце тут дах теж підпалений.
О, дивні, дивні дерева. Може, це параділки Херобріна? Ага. Я все зробив параділку його любиму. І давайте ще напослідок політаємо і пошукаємо Херобріна. Я там зробив spawn position, щоб потім померти. І там відспавниться. Пошукаємо тунелі 2 на 2. Ось якийсь тунель. Я скажу, не скажу, коли побачу. Я це не тунель 2 на 2. Скоріше всього, Minecraft Pocket Edition немає Херобріна, оце відео було фейком. Можливо. Те карту заспавним. Де телепорт? Що? Дивно. Я ж його заспавнив. Ой, а це що таке? Ой-ой-ой. Стоп ідол. Я нічого не рубав. О, чорт. Возможно, він існує. Ну, ось тут що за тунель? 2 на 2. О, 2 на чи не 2 на 2. Я ж матюкнуся, якщо побачу. Я поки що нічого. Ой. Чо так бігає? Чо така бешеный пес? Ми щас його уб'ємо. Що там забуло? Все, я його убив. Цього бешеного пса мечом Бога. І так, всім пока, з вами був Ukrainian Gamer. І почекайте, я хотів сказати причину того, чому відео довго не було і не буде. У мене будуть діла, багато діл літом, відео довго не буде. Буде десь в місяць виходить мало відео. І вони будуть, може, частіше в якісь промежутки времени виходити. І знову всім пока.